Вітаю всіх відвідувачів каналу. Сьогодні ми продовжимо розмову про державу і владу. Але я пропоную звернутися до, якщо можна сказати, колиски нашої цивілізації, коли видатні мислителі минулого починали розвивати і видавати свої ідеї, які допомагали іншим, от так в критиці і в дискусіях, суперечках розвивалася суспільно-політична думка. От нас з дитинства навчають, що у нас є батьківщина, тобто земля наших предків. Мова йде про країну. Далі комусь до школи, а комусь ще й в школі розказують, що є держава. Але хіба хтось задумується над тим, що це таке в такому віці? Ну, ми з цими явищами живемо і не задумуємося. Як не задумуємося і не дивуємося природі. Природа нас оточує постійно. Це наше середовище, і воно сприймається як належне. От ми кожен день проходимо повз велику кількість дерев. І теж, чи задумується хтось над таким явищем? От як дерево піднімає з землі вологу до кожного листочка на самій вершині? Якщо дерево чи маленьке, ну невеликого діаметру, чи такого великого діаметру, там ще більше тих листочків. Значить, і води потрібно туди більше донести. Вона ж щось важить. Є сила земного тяжіння. І ми знаємо, що там всередині ніякого насосу немає. Але якимось чином дерево піднімає цю воду. От така проста річ, на яку ми теж не звертаємо уваги. Але природа має свої загадки. Так от і держава, вона ж не відразу з'явилася. Ми говорили про те, що є така гіпотеза, припущення, що держава з'явилася десь 5 тисяч років тому. Також ми знаємо, що люди з'явилися 2 мільйони років тому. От як це так відбувалося? Майже 2 мільйони жили, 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 ні про які держави ніхто не говорив. І в останніх 5 тисяч років почався якийсь прогрес.
Люди почали думати, держави почали з'являтися. А що ж таке? Що ж таке повпливало, цікаво? От і ми зовсім трішечки ненадовго повернемося до витоків цього процесу трансформації свідомості людей, які почали аналізувати земні порядки і робити з них висновки. Отож, ми згадуємо найдавніші народи. Ми говорили про те, що однією з перших цивілізацій була шумерська, далі Акад, Вавилон, Асирія. Ну і всі ми знаємо дуже давні народи – це єгиптяни, індуси, китайці, перси, греки. Ці всі народи залишили нам у спадок безліч міфів і легенд про земні порядки і про їх божественне походження. От світогляд цих давніх народів формувався якраз на міфологічній основі про місце людини в світі. Земні порядки розглядалися ними як частина загальносвітових космічних порядків, які встановлені богами. От саме в такому розумінні древні люди розглядали земне життя, суспільний устрій, стосунки між собою з богами, свої права, а також те, що людям дозволено і що заборонено. Божественне першоджерело походження земних порядків характерне для всіх міфів. <clears throat> Ну а далі все було по-різному. <clears throat> Наприклад, давнокитайський міф говорить про те, що верховний правитель Піднебесної являється єдиною особою у зв'язку з вищими небесними силами після того, як боги передали владу людям. В Єгипті, Вавилоні, Індії зустрічається версія міфу, що боги являються джерелом влади правителя, але й самі продовжують бути вершителями земних справ і людських доль. Ну і своєрідно трактують владу євреї. <clears throat> За їх версією, єдиний Бог знаходиться у договірних стосунках з усім єврейським народом і являється його главою. Відомо для них, що безпосередньо Бог передав Мойсею закони. В повсякденному житті у них правлять люди, але коли наступають якісь екстраординарні, надзвичайні події, можуть ставатися чудеса. Це Бог допомагає.
У древніх єгиптян вважалося, що фараон уособлює земну владу богів. Судді вважалися жрецями богині правосуддя Маат. Вони носили її зображення і повинні були виносити справедливі рішення. Ну, від давніх-давніх єгиптян залишились пам'ятки, на підставі яких можна таке розповідати. Це повчання Птахотепа, яке відноситься до 28 століття до нашої ери. Книга мертвих, 25 століття до нашої ери. А також настанови Гераклеопольського царя своєму нащадку, 22 століття до нашої ери. Тут до поляків це не має ніякого стосунку. Це Єгипет. Так, в повчанні Птахотепа підкреслюється природна рівність всіх вільних і обґрунтовується необхідність відповідної поведінки принципам або критеріям справедливості і доброчинності. 28 століття до нашої ери. Ну, це ж стосується і настанови Гераклеопольського царя, в якому він пише, що правитель – це людина, яка творить правду і прагне справедливості. Звертається до сина не чинити несправедливості, <clears throat> тому що від праведного правління буде тільки добро в державі, не буде заворушень, не буде повстань. За давньошумерською міфологією, яка перейшла до Вавилону, покровителем справедливості, захисником слабких був бог Шамаш, <clears throat> який жорстоко карав все зле і несправедливе. І з Вавилону є теж пам'ятка, це закони Хаммурапі, відносяться до 18 століття до нашої ери. У Вавилоні були вільні люди, Авілом і Мушкеном, і у них були раби, які були захоплені у війнах. І були також раби боргові. За борги попадали. <clears throat> Давня Персія. <clears throat> Відбувається перехід від міфічних уявлень в бік раціональних поглядів, що пов'язаний з іменем Заратустри. Це 8 століття до нашої ери.
Його погляди сформувалися у вчення зороастризм і отримали поширення на Близькому Сході, в Азії, Індії, Греції. От ці погляди повпливали на становлення і християнської доктрини. Основа вчення Заратустри – це боротьба добра і зла. Отак в першому тисячолітті до нашої ери відбувся процес раціоналізації соціально-політичних поглядів і відхід від міфологічної ідеології. Далі Індія. Суспільно-політичні погляди в Індії розвивалися під сильним впливом міфічних і релігійних уявлень. Це визначило те положення, яке займали жреці, брахмани в соціально-політичному житті індійського суспільства. Давноіндійські пам'ятки в цілому називаються ведами. Це санскритське слово означає відання, знання. І цим пам'яткам 2000 років, якщо лічити до нашої ери. Уже в ведах у них говориться про 4 варни, касти, верстви, російською мовою сослов'я. От залежно від того, з якої частини світового тіла Бог виготовив людину, вони поділяються на брахманів, кшатріїв, вайшіїв і шудр. Перші дві – це привілегійовані, а вайшії – це в основному торгівці, лихварі там були. Ну, шудри – це нижча каста, ремісники, селяни, а також їхні помічники, слуги. От таким чином індуси вважали, що сам Бог визначив місце, роль, положення, а значить права і обов'язки членів цих варн. Приблизно до другого тисячоліття до нашої ери відносять і закони Ману, які були вже оформлені на основі більш ранніх вед, і логічно, що в них було закріплено якраз поділ суспільства на ці варни і їх нерівність вже з народження.
Ну і такий ліричний відступ. <clears throat> В Радянському Союзі в 70-ті, 80-ті роки показувалися індійські кінофільми. Ну, тоді вони не по телевізору показувались, тоді їх демонстрували в кінотеатрах. І от сюжет був такий, що молоді люди покохали одне одного, але вони з різних каст, ну і не можуть бути разом. Дуже багато індійських пісень, танців. Ну і десь ближче вже до фіналу виявляється, що його чи її там якось так в свій час загубили, не ті люди підібрали, виховали, а виявляється, що вони з однієї касти або з рівних. Ну і тут уже веселі танці, весела музика, пісні. Все закінчується хеппі-енд. Жінки плачуть. Дехто ридає. Ну от конкурентами по от російською накалу страстей індійських фільмів можуть бути тільки мексиканські чи то іспанські. От був такий знаменитий фільм «Єсенія». Там теж всі плакали. Але далі до серйозного. <clears throat> В VI столітті до нашої ери в Індії з'являється Будда, просвітлений. Він у своєму вченні відкидає Бога і проповідує, що справи людські залежать від людей. Критикує нерівність, систему варн на противагу теологічному брахманістичному вченню протиставляє своє раціональне, гуманне вчення. Ну і в період до 260-х, 230-х років до нашої ери буддизм стає в Індії державною ідеологією. <clears throat> Ну і далі Китай, як розвивалися в них там суспільні думки, політичні. Почнемо із Конфуція, найбільш, напевно, відомий багатьом. Жив 551-479 роки до нашої ери. Відіграв суттєву роль в розвитку і філософської, і політичної думки в Китаї. Конфуцій розглядає державу як велику сім'ю, а імператора як батька.
Така у нього патріархальна концепція держави. А правління при цьому аристократичне. Тобто народ повністю відсторонений від участі в управлінні державою. <clears throat> При цьому Конфуцій закликав до ненасильницьких методів управління. І він розуміє, що не повинно бути значної поляризації на багатих і бідних. Він говорить, <clears throat> якщо в країні царить гармонія, то народ не буде малочисленним і царить мир, не буде небезпеки повалення правителя. Конфуцій негативно ставився до правління з допомогою законів, був прихильником морально-етичних норм і принципів. І до другого століття до нашої ери конфуціанство було визнано офіційною ідеологією. У свій час конкурувало з буддизмом. Критиком конфуціанства в 6-5 столітті до нашої ери був Лао Цзи, який відстоював інтереси народу. От його слова: якщо палац розкішний, то поля покриті бур'янами і хлібосховища пусті. Народ голодує від того, що влада бере занадто багато податків. Важко управляти народом тому, що представники влади надмірно активні, а все це розбій і вихваляння. Цікаві думки, як на той час. Вважав, що все те, що неприроднє, це хибний шлях. Вводить принцип бездіяльності. Тобто це засудження антинародної активності правителів і багатих і заклик утриматися від гноблення народу. Дати йому спокій, так буде краще розвиватися. Наступний мислитель Мо Цзи жив в 479-400 році до нашої ери. Критикував і конфуціанство, і даосизм Лао Цзи, і легістів, законників. Але треба звернути увагу на те, що він вважав, що люди рівні за природою, і обґрунтовував договірну концепцію виникнення держави. А це означає, що верховна влада належить народу. Більше 400 років назад до нашої ери і такі от думки. <clears throat> Він говорив так, що небо не розрізняє великих і малих, знатних і бідних, всі люди слуги неба. Ну і далі він писав про те, що небо одинаково дозволяє всім вирощувати худобу, урожай і так далі. Тобто одинаково до всіх відноситься.
І от у вченні Модзи особливе місце займає вимога враховувати інтереси народу в процесі державного управління. Критикуючи конфуціанство, Модзи докоряв їм тим, що вони надто багато розмірковують, але реально не здатні допомогти простолюдину. І з IV століття до нашої ери в Китаї вже починають розвиватися ідеї легістів або законників. <clears throat> Оце вже були прихильники управління за допомогою жорстких законів. Вони вважали, що стосунки між владою і населеннями носять антагоністичний характер із відповідними наслідками. Хто кого. Держава сильна, значить, все буде нормально. Держава слабка, повстання, заколоти, можливе повалення державного ладу. І от до одним з, вірніше, видатних таких представників школи легатів був Хань Фей. Жив в 3 столітті до нашої ери. Він дав тлумачення принципу бездіяльності правителя, ну, на противагу до принципу бездіяльності Лао Цзи. Трактує бездіяльність правителя як таїнство, з допомогою якого необхідно приховати від підданих механізм владарювання. Вважає ідеалом правління це коли піддані не можуть осягнути тайне управління. Це якраз до того, що <clears throat> згідно китайських міфів, верховний правитель Піднебесної – єдина особа, через яку здійснюється державне управління і контакт з богами. І от все повинно, якщо приховати, повинно вважатися, що від Бога йде. Далі Хань Фей вважав, що закони обов'язково повинні бути доповнені мистецтвом управління. Таким чином, в Китаї вже до другого століття до нашої ери була розвинута державна ідеологія, яка поєднувала в собі і конфуціанство, і легізм, що надалі визначало розвиток держави, держави права і управління. От ці згадані <clears throat> мислителя мали вплив не тільки на своїх сучасників, але й на наступні покоління. От ми ж їх до цих пір згадуємо. От таким чином люди вносили свій посильний вклад в розвиток цивілізації.
Ну, а далі треба переходити до греків. Але Греція — це дуже-дуже така велика тема, серйозна. Бо греки дійсно залишили дуже великий спадок після себе. І вони нам ближчі за менталітетом, ніж мислителі з Китаю, Індії чи Месопотамії. От тому наступного разу ми вже дійсно почнемо розбирати видатних філософів давньої Греції. На сьогодні поки що все. Дякую за увагу. Бажаю всім доброго здоров'я. Будьте уважними, бережіть себе. До побачення.